Ви думали, що тако такого забули про ту траву, да, Доместос? А ну заходь. Заходь, провіряй, дивись, яка красота в нас вийшла. Давай. Давай, запригуй, не бійся. Да, всі посходились. Всі на місці. Запригуй. Що, ось сюди, кис-кис, давай, ось на подоконник. Ти диви, вже жопу откорми. О, наконец-то. Травичка твоя. А ну, заціни, що Льоха виростив для тебе. О, пошло дело, да? І девка підключається. Давай я тобі, щоб тут удобніше було, отак зробимо. О, диви, ляпота. Оце у вас обід, оце обід, оце воно, да? Натурпродукт, вирощено з любов'ю. Доместос, пережовуй, головне. Ммм, приплямкує. А ти що, мадама? Кушайте. Одне, що мені подобається, що воно не таке густе получилось, як я хотів. Десь, напевно, перебавив води, десь, може, трохи згнило, ну це ж таке. Для першого разу, якоби, і неплохо. Коти довольні. Ну, заминає. Так, так ти ж Доместос, я не понімаю. Ти чи надкусуєш, чи ти їси. Ніхуїловна вириває, он де кидає додолу. Це нормально. З усім не їж тільки. З корнями витягнула. Доместос, тобі що, з краю мало? Хочеш зайти туди посерединці? Травичка щось полоскоче тобі, ага. В Доместоса просто прекрасно виходить. Дівка щось трохи кипішує. З корнями вигрібає. Ні, буває нормально проскакує, на, дівчинка. О, Доместос теж з корнями тяне вже. Ну нічого, хай їдять. Воно ще, я думаю, буде рости. Тобто, помимо того, що це вже велике, там ще нижче проростає. Ось сюди це в нас просо ось проростає меленьке. Отут щось у мене просо не сошло. Ну, коротше, як я вже казав, для першого разу нормально. Коти довольні. Смачного.